Київрада зайнялась довгоочікуваною киянами справою і таки знайшла один мільярд гривень для зе ес у. А ще окремо планує зайнятися масштабною закупівлею безпілотників. Але чи настав час радіти? Адже в минулому році допомога столичної влади захисникам нагадувала радше хаос. Та попри гучні обіцянки не була виконана повністю. Ще більше хаосу ка ем де а допускає хіба що у розвитку міста. Якщо забудовник хоче, він легко може звести житловий комплекс у зеленій зоні, навіть попри те, що це заборонено. Або ж може самовільно розпочати будівництво в історичному центрі, не погоджуючи це ні з ким. Розглянемо всі перелічені кейси вже за мить. Пам'ятаєте, як у грудні активісти кожні вихідні вимагали від Київради збільшити фінансування військовим? Так от, лише зараз на останньому засіданні Київради депутати зуміли погодити виділення одного мільярду гривень на програму «Захисник Києва». В рамках цієї ж програми планується направити додаткові п'ятсот мільйонів гривень на закупівлю Бе Пе Ел А. Щоб реалізувати програму «Захисник Києва» повністю, необхідно знайти ще один мільярд, адже її кошторис складає два мільярди. При цьому окремі депутати зазначили, що насправді необхідно щонайменше п'ять мільярдів, аби задовольнити усі потреби військових. Заважає бути оптимістом минулорічний досвід столичних чиновників. Тогоріч на програму «Захисник Києва» планувалось виділити п'ять мільярдів сто тисяч гривень. Вийшло виділити всього півтора мільярди. Про що так відважно та голосно нагадував мер Кличко активістам з руху «Гроші на зе ес у». Але той вирішив не згадувати, що освоїти вдалося лише близько шестисот мільйонів. А це означає, що фактично жоден захід з програми не був виконаний до кінця. Департамент муніципальної безпеки, який і розробляє програму, на жаль, не оприлюднив повний звіт з реалізації програми у минулому році. Але є такий документ за перші дев'ять місяців. Майже п'ятсот з шестисот мільйонів освоїли на заході матеріально-технічне забезпечення розміщення і підготовка. Ще сорок сім мільйонів на ремонт військової техніки і тридцять чотири мільйони на ремонт приміщень Те Це Ка та інших силових структур. Доволі великі суми, але, як ми бачимо, у відсотковому співвідношенні жодна з програм не була виконана хоча б наполовину, а деякі заходи виконані на нуль відсотків. А отож, будьте уважні, коли прочитаєте новину про збільшення видатків на програму «Захисник Києва». Цілком можливо, що її ніхто не збирається виконувати. Ех, якби ж ка ем де а допомагала армії з такою ж наснагою, як і сумнівним будівництвом. Можливо б тоді і пробачили їм ці забудови, але, схоже, слід таки нагадати про один з таких кейсів – Ж К О два Резиденс. Він якраз нещодавно отримав своє продовження. Там все, забудовник – відкритий друг Андрія Богдана, можлива підробка документів та ледь не змова з Академією ем ве ес. На двадцять другому кілометрі Дарницького шосе розташована одна з останніх великих зелених зон Києва. Дві ділянки з цієї зони на шість та двадцять три гектари ка ем де а передала Національній академії внутрішніх справ у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році та дві тисячі дванадцятому році відповідно. І дуже важливий момент. Правоохоронці встановили, що цільове призначення ділянок – це землі оборони та землі рекреаційного призначення для курсантів. Тобто проводити там будівництво житла для цивільних осіб заборонено. Але це не зупинило ані ректора Національної академії внутрішніх справ, ані ка ем де а. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому році Департамент містобудування та архітектури видав містобудівні умови та обмеження на проєктування житлово-рекреаційного комплексу. Той самий департамент, який регулярно звинувачують у пособництві незаконних будівництв. КиївВлада колись детально розповідала про одіозного очільника цього департамента Олександра Свистунова. Згідно з документом, дозволялось проєктування на житлові будинки до однієї тисячі квартир. Їхня висота сягатиме від двох до дванадцяти поверхів. Багато паркомісць, комерційна нерухомість, щось не дуже схоже на рекреаційну інфраструктуру, хоча комплекс і називається житлово-рекреаційним. Наступна дата – двадцять сьоме липня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді ректор НАВС уклав угоду з фірмою «Резон» щодо будівництва. Схема така: фірма «Резон» забудовує, а НАВС взамін отримує квартири загальною площею дві тисячі вісімсот квадратних метрів. Проходить ще два роки, і ДАБІ дозволяє будувати. Остаточно мова йде про двадцять сім будівель, з яких дванадцять житлові. Генеральним підрядником обрали компанію «Комфорт Будінвест». І вже наступного дві тисячі двадцятого року будівництвом зацікавились слідчі. По-перше, житловий комплекс будується на території, яка для цього не призначена. Згадуємо цільове призначення ділянок. По-друге, як зазначають правоохоронці, будівництвом на ділянках з таким цільовим призначенням вимагає погодження з Кабміном, чого не відбулося. І по-третє, видані містобудівні умови та обмеження містять ознаки підробки, зазначають слідчі. Але навіщо погоджувати будівництво з Кабміном, коли твій кент – це голова Офісу президента? Тоді ще був Андрій Богдан. Обидві фірми, і Резон, і Комфорт Будінвест, які займаються будівництвом, пов'язані з Андрієм Вавришем. Окрім цього, Вавриш колись працював заступником директора названого вище департаменту містобудування та архітектури КМДА. На думку ДБР, до порушень причетні Вавриш, співробітники департаменту містобудування та архітектури, а також ректор НАВС. Останній, до речі, як і Андрій Вавриш, пояснював ситуацію журналістам. Сказав, що територію і так ніхто не використовує, охороняти її дорого, а так хоч працівники академії отримують квартири. Ані мотивація ректора, ані те, що два будинки комплексу вже введені в експлуатацію, слідчих не зупиняє. Слідство продовжується і отримало нову сторінку декілька тижнів тому. Правоохоронці намагалися в судовому порядку накласти арешт на територію. Це необхідно, аби там на час розслідування нічого не будували. І попри наочні порушення при будівництві, Дарницький районний суд Києва відмовив слідчим. Ну а як тут не відмовиш? Це ж Вавриш. Забудовники у Києві взагалі останнім часом почувають себе ну дуже впевнено. Наприклад, ось компанія Astoria Development Group, яка будує ЖК Каскад Хаус, спробувала намахати не аби кого, а саму КМДА. Більше того, ще й подала до суду проти адміністрації, щоб не платити пайовий внесок розміром у сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень по завершенню будівництва. У двох словах, компанія володіє ділянкою на вулиці Великій Китайській, сімдесят один. Важливе уточнення – це історичний ареал Києва. Там вони хочуть побудувати чотирьохповерховий ЖК на п'ятнадцять квартир. І щоб цього добитися, компанія вже сьомий рік тягається по судам. Спочатку все було добре. У дві тисячі сімнадцятому році Astoria Development Group отримує містобудівні умови та обмеження, знаходить підрядника і повідомляє КМДА про початок робіт. У дві тисячі вісімнадцятому році Департамент з питань державного архітектурно-будівельного контролю вирішив перевірити, як там ідуть роботи. По завершенню інспектори терміново пишуть припис про призупинення будівельних робіт, які необхідно зупинити вже наступного дня. Якщо коротко, то ревізори встановили, що забудовник просто забив болт на норми ущільненої забудови.
Не був проведений моніторинг, який має на меті мінімізувати негативний вплив на сусідні споруди. Більше того, забудовник не отримав перед початком робіт висновок від органів культурної спадщини. Це необхідно, адже ділянка розташована в історичному ареалі міста. Згодом почалися апеляції, переапеляції, одні суди підтримували забудовника, інші К М Д А, та у підсумку у дві тисячі дев'ятнадцятому році вдалося накласти арешт на земельну ділянку, а також скасувати право на будівельні роботи. Крапку поставив Верховний суд у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді він довів, що підрядник таки поспішив з початком будівництва і не виконав багато підготовчих заходів. І тепер повертаємося до пайового внеску. Забудовник повинен його сплатити для розвитку інфраструктури у зв'язку з будівництвом. Департамент економіки та інвестицій К М Д А зумів добитися такої вимоги через суд в минулому році. Але замість того, аби сплатити сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень, Astoria Development Group знову йде в апеляцію. І нібито визнано, що будівництво незаконне, але при цьому нікого не притягнуто до відповідальності. Такий от він будівельний хаос у Києві. Ставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на КиївВладу. Такі от справи, кияни.